Вітанячко всім, з вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитись таку гру під назвою Roblox, і це режим під назвою Веселкові друзі. Надіюся, що ви його очікували. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну і ми продовжуємо режим Веселкові друзі, і метою цього видива буде хоча б побиття власного рекорду. Ну і також, можливо, нам пощастить і ми пройдемо цей режим. Тому починаємо, бачу, декілька послідовничків зібралися. <laughs> Хоча б невеличка ватага, але хоч добре, що така, тому поїхали. Ми знову їдемо <laughs> в цю подорож. Як ви пам'ятаєте, <laughs> цей режимчик, бо два видива вже на каналі було, і вони набрали доволі так немало переглядів, і там дуже було багато різноманітних ваших порад, тому я буду орієнтуватися саме на ваші поради. Тут трапляється у нас ДТП, і одного із гравців затягує монстр, або його рятують. Так, ми от з'являємося <laughs> в розважальному центрі, де ми повинні збирати там різноманітні речі, що проходить на наступні рівні. І, можливо, таке трапиться, що багато хто й не виживе до свого кінця. Так, мої блоки зникли, тому потрібно тобі їх, звичайно, що розшукати. Як же ж без цього? Текс. Успіхів тобі, дякую. Нас, я так бачу, досить багато, це у нас перша спроба. Я не впевнений, що із першої спроби щось так вдасться, тому що я давненько не бавився в цей режимчик. Так, і побігли. Бачу, один гравець донизу спустився, незрозуміло нащо. Ну, гаразд, збираємо кубики, нам потрібно їх всього 24 штучки. Так, ховаємося, бо я чув того блакитненького. Я побоюся, що блакитненький мене так та не знайшов. Так, побігаємо до гори. Ну і також, якщо ви хочете продовження взагалі на каналі про Roblox, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. О, я бачу от <laughs> блакитненький, але ми сховалися, ти нас, поганцю, не бачиш. Так, всі речі можемо донести до театру. Чудово. До театру, так до театру несемо. Кладемо наші кубики.
Бачу, вже 16 кубиків є, і я одненький кубик приніс. Так, можливо, я мало приніс, але хоч щось, хоч якийсь внесок я зробив. Так, бачу, хтось щось писав, нічого цікавенького нема. Ну, все, вичікуємо. Можливо, хтось та й перенесе ще більше кубиків. Або ми підемо на пошуки цих кубиків. Чом би ні, чом би також не піти на пошуки. Дослідити <laughs> цей розважальний центр <laughs> для дітей. Щось нагадує мені піцерію Фредді. Дуже сильно нагадує. Так, ну давайте шукати далі. Чом би не пошукати ще кубики, допомогти іншим гравцям із цим. Так, тут нічогісінького немає. Ну гаразд, давайте в іншу кімнату підемо, глянемо, що там у нас є. Можливо, щось та й знайдемо. Тут немає нічогісінького. Так, я знайшов ще один кубик, я його приношу сюди, і у нас вже 21 кубик. Ну, якщо чесно, хоч щось. Хоча я розраховував на більший результат, але все одно цього також нам буде досить. Очікуємо, очікуємо. Можливо, є якісь веселкові друзі, і вони хочуть з нами погратися, а ми не піддаємося їхнім розвагам, їхнім забавкам. Так, тим часом у нас вже почалась наступна гра, ну, тобто наступний рівень, наступний раунд, і ми шукаємо пачечки з їжею. Ну що, <laughs> розшукуємо. Бачив, дехто із гравців у нас програв. І ще хтось програв. Бачу, хтось сховався там. Темік 217. Ой, 2017 програв. Отже ж, як швидко гравці зникають, але от бачите, зелененький ходить. Когось розшукує. Але ми йдемо у театр, щоб викласти ось цю їжу. Ну, три їжі я <laughs> таки приніс, хоча б щось корисне для нашої ватаги та й зробив. Побігли далі розшукувати пакетики з їжею. Потрібно їх досить багато. Я чую знову цього велетня. Цього блакитненького. Куди він зник? Де він там? Так, нібито я його не бачу. Нібито я його не бачу. Так, а що? О, пакетик з їжею. Добре, ще один пакетик ми розшукали. Хоча б щось та й корисне зробили. Так, давайте біля замку пошукаємо. Подивімося, що тут у нас є взагалі. Так, тут нічого немає. Ну, вже, напевно, не ходитиму сюди. Бо все одно тут нічого і не кладуть, якщо дивитися по самій грі. Так, тут також нічого немає. Я, до речі, читав багато ваших порад, їх було декілька сотень <laughs> порад.
Це ж треба стільки порад <laughs> написати. Ну, я дякую вам за таку активність, за те, що писали, за те, що рекомендували, за те, що мотивували продовжувати записувати. Ховайсь, ховайсь, ховайсь. Ні, він мене таки... Все, я програв. Ну добре, давайте йти вже до наступної, другої спроби. З першої спроби нам не вдалося, тому гадаю, що з наступної нам таки вдасться. Так, наступна спроба у нас починається, і знову ми потрапляємо в ДТП. Знову одного із гравців затягують. І будемо починати цю спробу. Надіюся, нам цього разу вдасться перемогти. Бо я вже трішки побавився, <laughs> тому я трішки та й згадав цю забавку, цей режимчик, бо давненько не бавився в нього і трішки перезабувся. О! Мої блоки зникли, знову потрібно їх розшукати, допомогти якомусь незнайомому чоловікові. Хоча гравцеві незнайомому. Щоб якось вибратися звідси. Такс. Так, так, так. Все, 24 кубики. Все, біжимо, <laughs> чим голов. Збираємо. Я от одного забираю, іншого кубика. Щоб все було чудесненько, прекрасненько. <laughs> Так, біжимо сюди. Тут також ще один кубик є. Так, давайте ще оцей заберемо. Бачу, я вже 4 кубики знайшов. Це взагалі щось неможливе. Як я стільки багато знайшов. Так, ще один кубик і ще один кубик. От бачите, вже 6 кубиків, 7 кубиків. Чудово. Давайте поставимо. Все, 7 кубиків я поставив. 8 кубиків і вже 9 кубик також буде. Ну, я вже майже половину всіх кубиків зібрав. Отак, бачите, швидесенько. Бачу, поки що нам щастить. Поки що ніхто не програв, а ні. Язик мій ворог, хтось та й програв. Доносимо також і цей кубик. І половина кубиків вже зібрана чудесненько. <laughs> Напевно, що ми швидесенько закінчимо цей раунд і перейдемо аж до наступного. Бо половина вже є. І я гадаю, що... Та ще плюс 2 кубики, це взагалі шикарно. Все чудесненько. Так швидко їх знаходимо зі швидкістю світла. Ще один заберімо. І вже 3 кубики ми маємо. О, вже 17 кубиків. Ще 3 принесу і буде 2 десятка кубиків у нас на столі. Чи на платформі, як її правильніше назвати, не знаю. Ну, ще 4 кубики лишається нам. І буде чудесно та прекрасно. <laughs> Ну добре, розшукуємо, розшукуємо. Зараз підемо сюди донизу. Бачу, хтось та й ховається. Бачу, хтось в буці у нас був.
Так, а тут що у нас? Так, тут також нічого немає. Але ми пройшли. Мені дякують. Дякую, що зібрав таку велику кількість кубиків. Ну, чому би нічому би не зібрати, чому би не допомогти. Тут починається капсцена, як з'являється зелений капсцен, і це все я не пропускатиму, тому що все-таки спроба <laughs> і надія ще є. Тому надіємося, що таки, можливо, та й пройдемо. Так, ну якщо ми навіть і будемо в фіналі, і, наприклад, якимось способом, бачите, тільки один вибув. Якщо ми якимось способом програємо в фіналі, то можемо говорити, впевнено, що ми цей режимчик пройшли. Будемо говорити, <laughs> що це ми зробили. Вперше я доберуся, поб'ю свій власний рекорд. Так. І наступна капсцена. Так, що у нас тут показують? Звуки щасливого зеленого. Я знаю, що це не до добра. Не потрібно до нього підходити. Але він сліпий, він тебе не чує. Він тебе не бачить. Впорайся з цією справою, з цим ділом. Так, впорайся. Так, треба нам зібрати оці пакетики з їжею. Так, збираємо їх. Вже один, два, два пакетики з їжею. Щось з чимось. Так, біжимо, бачу, двоє гравців побігли, один туди, один сюди. Ой-ой-ой. Тільки не зараз. Хлопче, не зараз. Ах, він побіг за іншим. Добре, що він відволікся, не на мене. Бо так би я і програв би. І все, було без спроб ніяких. Ніяких спроб. Так, ще пакетик з їжею. Три пакетики маємо. Чотири пакетики маємо. Це що з чимось. 5 пакетиків. Це, напевно, що мій рекорд. 5 пакетиків з їжею. Вже третину ми зібрали. О, бачу, ще якийсь гравець приніс 3 пакетики. Добре. <laughs> Добре, що ми такі активні, але шкода, що якісь та й гравці також програють. Хоча в фіналі лишиться або одна людина, або дві. Темко також програв. Ну добре. Розшукуємо далі пакетики з їжею, треба ж їх розшукати. Бо нам ще потрібно... Скільки там? 7. Один у мене вже є. Можна сказати, що 6 ще розшукати і все. Я не знаю, як інші гравці, чи вони розшукали ці пакетики з їжею, але один у мене є. Це вже 9. А чи скільки буде наступного далі? Далі не знаю. Так, ідемо далі. Знову розшукуємо ці пакетики з їжею. Так, тут нічогісінько немає, ну нічого. Підемо далі, порозшукуємо там також. І можемо навіть побігти в театр, здати цих два пакетики і ще лишиться 5.
Фу, 5 пакетиків ще лишається. Якщо ми перейдемо далі, перейдемо ще наступний рівень, то ми поб'ємо власний рекорд. А поки що намагаємося хоча б далі пройти. О, бачу, якась тут будка є. Цікаво, чи можна тут сховатися? Давайте сховаємося. Все, тепер я себе відчуваю продавцем квитків на вокзалі. Увага, увага! Придбайте квитки до Боярки, до Стрия чи до Жмеринки. Лише за невеличку акцію ви зможете ці квитки придбати в пів ціни. Тільки поспішіть. Бачу, клієнти не сильно, <laughs> покупці не сильно хочуть купувати в мене квитки. Напевно, я не майстерно рекламую ці квитки. Ну що поробиш, таке життя. А ми поки що тут посидимо. Можливо, монстрик якийсь є. Так, бачу ще один пакетик з їжею. Ми <laughs> поклали і готово. Так, давай. Що у нас так? А, знову оцей. Помаранчевий. У нас з'явився і помаранчевий. Десь ходить. Це просто сюрприз. Помаранчевий з печері, він відчуває запах їжі, який ми принесли. Цікаво, для чого ми взагалі їжу приносили? І лишилося, та взагалі мало, п'ятеро. І нам тепер потрібно шукати лампочки. І це вже наступний третій раунд. Третій раунд, третій <laughs> раунд. Надіюсь, я вже касиром на вокзалі не працюватиму. Ну, це, мабуть, краще, ніж працювати продавцем біляшів, але все одно. <laughs> Ні, анекдоти. У видиві. Так, знов темно. Але щоб це виправити, потрібно відремонтувати машину. Потрібно також остерігатися оцієї місцини, тому що тут може фіолетовий вилізти і буде нам кінець. Так, нас ще менше. Ще менше гравців лишається <laughs> в цьому раунді. Так, 1, 2. Все, 2 є. І шукаємо далі. Когось чую. Хто це у нас там? От знову цей блакитний. От не люблю цього блакитного. Він що, впіймав того гравця чи ні? Ні, нібито тому гравця і пощастило, а мені б точно не пощастило б. Треба бути максимально обережним з цими поганцями. Хто знає, що може трапитися. Так, що там у нас? -1. Нас лишилося четверо. А ми все ближче і ближче до фіналу. Так, блакитний. Ти мене не бачиш, ти мене не чуєш. Та ні, ще одного гравця зараз.
Ну, гаразд. Мінус один гравець. Нас лишилося троє. Хтось продаватиме квитки, хтось продаватиме біля ще, хтось купуватиме. Ні, непогано, непогано, хоч щось. <laughs> Так, він пішов до гори, а я поки що так попрямую. Я побоююся відкривати, тобто вставати зі свого ящичка. Так, він там ззаді, а я підкрадаюся. Зелений, тільки не йди сюди, будь ласка, будь ласка, він зараз мене схватить чи ні? Чи не впіймає він мене? Ні, мені пощастило. Виявляється, є навіть така тактика. Він мене не бачить, але лише чує. Бачите, вже 6 є лампочок. Ще оці три покладу і ще мінус один. Нас двоє лишилося. Невже? Так, один гравець ще все одно показується, нас двоє. Двоє гравців <laughs> лишилося. Ой, не знаю, як я далі буду проходити. Бо нас все-таки двоє лишилося, це вже пострашніше, це вже помоторошніше. Не знаю, як я буду далі. Ну, але якщо ми пройдемо цей раунд, то ми поб'ємо свій власний рекорд. Хоча ми насправді рекорд побили вже. А що він то там робив? Бачите, він з стелі виліз. А це що це таке? Помаранчевий виліз, він відчув запах їжі. Це взагалі... А мені цікаво, що взагалі з цим помаранчевим? Ну, але нас поки що двоє. Поки що двоє лишилося. Це хоч щось, хоч щось... Ой, хоч щось, якась добра новина є. Так, він побіг туди, а ми також побіжимо за ним. Так, розшукуємо ці лампочки. Ще лишається дві. Я бачу, вони підсвічуються. Так, гравець. А чому ти не сховався під ящичок? Під коробочку не сховався і програв. Я лишився один. Один гравець. Мені пощастило вижити. Бачите, навіть той фіолетовий, що дістає із вентиляційної шахти. Отакі реалії в цьому режимчику. Мені потрібно всього дві лампочки, і ми пройдемо далі. А мені цікаво, що це взагалі за лінія? Які звуки чути? Що ж тут таке було? Ух ти ж! Цей помаранчевий. Він надто маленький, я думаю, він більший буде. Невже він такий маленький? <laughs> Ну добре, побачили нарешті помаранчеву і біжимо здавати останню лампочку. Готово. <laughs> Ми переходимо до наступного раунду. Що трапилося? Що тут взагалі коїться з цим всім? І електроенергія вся зникає від перенапруги.
Такс. Потрібно щось зробити з машиною. Потрібно якось підзарядити. І, звичайно, що я лишаюся самісінький. Самісінький проти веселкових друзів. Наступна ніч. О, 5, через 12, 11, 10, 9 і так далі секунд. Так, рекорд ми побили. Це вже підтверджений факт, і ми переходимо до останнього такого-то раунду. Ми маємо збирати речі. Так, виглядає так, що досить темно. Виглядає, що електроенергії немає, але ти можеш увімкнути генератор, зібравши потрібні батарейки. Зможеш з цим впоратися. Також, якщо ти погано добачаєш, ну, знаючи, що темнота, ти можеш використати ось цей ліхтарик, щоб не було так з проблемами. Так, я лише один. Невже я лишився <laughs> один? Добре. Ліхтарик у нас є, хай в нас підсвічує. О, також можна налаштовувати графіку. Цікаво, цікаво. Ми останній раунд, останню ніч проходимо. А як його можна налаштувати? Так, можна поставити. Ну це вже якось по-крутому, це вже якась крута <laughs> графіка. Ну, добре. Підсвічуємо. Ходимо в темноті. Темно. <laughs> От не говориш, прислуховуєшся. О, диви, ще один є. Так, одненьку ми знайшли. Нам ще лишається 8. Чому я побоюся цього всього? Через те, що я один. І це буде фінал. Фінал мого нумограю. Про веселкових друзів, звісно ж. <laughs> Так, ховаємося, я чую зеленого. Ні, мені попереднє не подобається. Давайте ось це, що у нас є. Це якось воно по-іншому більш виглядає, бо той щось не сильно мені подобається. О, бачу, і блакитненький є. Всі вони ходять, всі вони ходять тут. Так, а я піду в той бік поки що. Якщо він не проти. Якщо він сюди не піде. А ні, він сюди йде. Він мене бачить. Ні, він мене не бачить, бо тому що я під коробкою. Іди, іди звідси, іди, іди. О, знову цей помаранчевий. Ну я так побачив, що нічого, якщо я буду перетинати цю лінію, він все одно мене не знайде. Так, давайте заберемо ще одну батарейку. Ну і нам ще лишається 6 батареєчок. <laughs> Для свого щастя. І ми пройдемо далі. Пройдемо далі до фіналу. Мені писали, що далі фінал. Хоча от ще лишається 2 батарейки віднести. Це дуже нудно оце ходити, ховатися, тому Не будемо очікувати, <laughs> щоб ви довго не чекали, ми вже пройшли. Ми вже знайшли всі потрібні батарейки. Електроенергія у нас з'явилася, це дуже добре. І я наближаюся до власного фіналу. Мені дякую за те, що я відновив електропостачання. Нічого, нічого, все гаразд. Нема за що дякувати. Там що далі? Але тобі потрібно відсвяткувати свою останню вечірку. А ось, до речі, квиточок. Ми можемо взяти квиточок і його обміняти на кепчик. <laughs> Буде у нас свій власний кепчик. Так. Після свята ти зможеш врятуватися. Нам ще потрібно тікати. Ну, я пам'ятаю, ми проходили мапу про веселкових друзів. Там також те саме було. Ми тікали від блакитного. Так, ось сюди потрібно все. Ми маємо <laughs> такий капелюшок, такий кепчик, може навіть якийсь, але це, напевно, що для супер-пупер донаторів, <laughs> а не для мене. Так, 3, 2, 1, 0. Все, починаємо. Насторожує пісня. <laughs> Все, нарешті буде кінець цього всього. А, там вихід. Бачите, показує вихід, тортик. Можна навіть тортик поїсти. Цікаво, звідки вони беруться, чи вони не псуються. Так, бачу, спить цей блакитний. А ми підемо. Ми тихесенько підемо. Щоб нас не почув блакитненький. Бо почує, буде нам кінець. Кінець буде взагалі цього проходження. Так. А ми можемо туди піти, але там поки що зачинено. О, кулька є. А ми лопнули кульку і тепер все, кінець. <laughs> Так, давайте відсунемо ці кубики. Так, відсуваємо, відсуваємо, так. Щоб оця дощечка у нас опустилася і побігли. Все, тепер за нами біжить блакитненький, щоб нас наздогнати, але ми біжимо. От мене насторожує цей лабіринт. Боюся, що я, напевно, що його не пройду. Так, далі туди. Тупик. Що це пастка була? А чому я далі не можу пройти? Тепер я дістався до свого фіналу. Ну, далі я все одно б не пройшов би, далі я програв. Будемо вважати, що цей режим я пройшов. Дібрався до фіналу, там, напевно, ще лишилося не так і багато, але я не пішов Тим шляхом. Ну гаразд. Режим ми пройшли, до нього вже повертатися ми не будемо. Ми попрацювали добресенько, вбили свій власний рекорд та дібралися до власного фіналу. Ну а дане відео закінчилося, а я вам дякую, що ви переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо завдяки вам ми наближаємось до перемоги. Отож, бувайте, до наступних зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!